Тож, продовжуємо наше розбирання. Що ми бачимо? Маємо кавомашинка домашня, гарна, симпатична. Не запустив вже, почав розбирати. То хай так і буде. Всі компоненти, як звичайної восьмої серії, починаючи від 850, 830, ніяк вони, допустим, верхню частинку не поміняли. Зараз подивимося, що внутрі, але мені здається, що там все буде то саме. Ну, в принципі, для того і є розбирання, щоб перевірити здогадки. Так, чим нас порадують інженери? Підігріву чашок немає електричного. Як, допустимо, в мене на 850-й, які 10 років, а ця у нас кінець, до речі, 21-го. Хоча, можливо, для цього і існує 825 модель. Це 821, як ви могли побачити на коробці. Кавомолка Aroma Plus. Ну, то, я думаю, очікувано, дивлячись все ж таки, що Aroma Plus наразі ставиться на будь-які моделі сучасні. Меліта Nivona. Оп, так. Панельку зняли. Дивимося, що у нас тут внутрі. В принципі, з плюсів восьмої серії помпа, яка в такому відсіку, повинна працювати трохи тихіше, я думаю, так і є, але, допустимо, якщо рівняти цю машинку і взяти, допустимо, будь-яку іншу Меліту Нівону за, допустимо, на наступний день, ви різниці не з'ясуєте. То якщо вона у вас вдома, ви теж ніяк не зрозумієте для себе, тихо вона працює, не тихо. Якщо рядом поставити, то так, така буде тихіше, якщо з відкритою помпою рівняти. Бойлер звичайний, мультиклапан теж класичний. Дивимося на плату. Що у нас тут цікавого? В принципі, плата теж без ніяких покращень. Та сама, що завжди була. Тож маємо класичну конструкцію. Меліта Nivona. Чим краща восьма серія, допустимо, за сьому серію? Чесно кажучи, тільки переднім модним капучинатором, який, в принципі, доступний тепер, наскільки я розумію, на 790, то ця відмінність теж така стерта, допустим.
З тих плюсів, які залишились в восьмій серії здавна-давна, скажімо так, це бункер з датчиками оптичними наявності зерна. Він, нагадаю, з 850 серії, яка випускається вже понад 10 років. Оця система шумоізоляції помпи. Плюс, зараз подивлюсь, чи є датчик води у піддончику, бо у 850 він був. Чи залишили його? Залишили. Оці, допустим, виступи якраз нам сигналізують на те, що коли вода набирається в піддончику, вони замикаються, і кавомашина знає, що там в нас водичка. Так, тепер давайте переберу і заміню дренажник, повністю почищу, і будемо вмикати вже й дивитися на менюшку. Чим вона змінилась? Рахуючи сьомою серію. Давайте ще разочок ближче. З кавомашинкою все добре, в людей вона була вдома, працювала без натугу, без надзусиль і в гарному чистому приміщенні. Бо внутрі все добре. Тож, доброго дня! Сьогодні розповім, як замінити диспенсер на модельках 820, 21, 25, що в принципі одне і те саме. Якщо у вас схожа на цю, а маємо Type 709, то все просто. Знімаємо накладочку, знімаємо наш капучинатор і здається, що все, ми попали, треба розбирати всю морду, а ніхто цього на зібраній кавоварці робити не буде 100%. Але все гарно. Тут інженери, ні, вони молодці. То що ми робимо? Дістаємо оці заглушечки. Обережно, щоб не зробити в них додаткові отвори, бо вони там не потрібні. Бо вони фіксують нашу кришку, накладочку з написом Nivona. Отак, обережненько добуваємо. Воно не дуже легко то виходить. З іншого боку, це гарно. Оп, є. Отак добули. І під ними маємо 4 саморізика. Зараз я якраз це і зроблю це. То, що добуду ці резиночки і викручу саморізики, і ви побачите, що тут ми вже біля диспенсера. І міняти його рекомендую раз на 2-3 роки. Бо всі ці маніпуляції, як то розклеїти, підклеїти, розламати, це не є гарно. Той диспенсер не стільки коштує, я думаю, навіть з доставкою в Україну 10 євро він би і став. У мене один є про запас, я в цю кавоварку його 100% поставлю, бо мені, ну як, не сказати б, що, певно, в цій машинці він забитий. От. Але зараз вам покажу його ближче, на ньому якісь сліди, там колір в нього не той, то значить його хімія вже побила. Ну, коротше кажучи, Пити з нього я б не став. А якщо я не стану, то людям я теж не можу таке запропонувати. Так, обережненько тягнемо на бік нашу. Господи, яка краса. То я фактично правий. Так, тут у нас багато запитань. І головне, що навіть я вгадав. Давайте так. Від'єднуємо носик води, бо він в нас лишається. Він штука з'ємна, наскільки я розумію. І цей диспенсер або мили, або його повело в різні боки, або і мили, і повело. Коротше кажучи, блін, отак знімав відео і вгадав. Це, певне, навіть та неісправність, поломка, яка довела до продажу цієї коварки. Дивіться. Давайте світла додамо, злякаємо тих, в кого слабкі нерви. Я, чесно кажучи, такий треш бачу достатньо рідко, але отак. Ну, цю дивну частинку тепер ми міняємо і встановлюємо нову. Просто, я думаю, тут ви справитесь і без моєї допомоги. Тож дякую за увагу. Так просто можна замінити диспенсера на вашій машинці. Рекомендую робити це якомога частіше. Дякую за увагу. Тож, наша машинка від Теошина. Давайте пробувати готувати. Обираємо експресу і натискаємо готування. 5 налаштувань міцності, це такий нам бонус. Хоча чого бонус? Восьма серія вважається топ-моделькою від Nivona. То, я думаю, 5 налаштувань — це дуже гарний крок, гарна можливість цій машинці. Так, поки кавомолка пуста, у нас буде відбій приготування, а з другого готування вже ми отримаємо каву. Вперед. Налаштування кавомолки залишив на середині, подивимося. Ну, в принципі, нічого, так достатньо важкувато спресував заварник. Це значить, що порція досить велика. Будемо дивитися, звичайно, на таблетку, яка вийшла. От, але так, О, дивіться, як важко працює кавоварка. Так не дивно. Кава так просто космос. Так, налаштування явно буду робити трохи легшими. Бо так готувати це кавомашинці дається важко, але ми, звичайно, отримуємо супер напій, який незрівняний. Давайте так просто. Інші системи заварювання так, в принципі, не варять. Так можна спробувати затиснути яру, але, скоріш за все, не вдасться. Давайте дивитися ближче. Супер пінка, як з рожкової кавоварки, навіть можна зрівняти. Таблетка трохи розвалена, якщо не сказати взагалі. Ну, то таке. Будемо трохи налаштовувати, додавати різних налаштувань, і все буде добре. Так, тож спробував додати помолу. Зробив його трохи більшим. Подивимося на результат. До речі, про оцей час, коли кавовий блок Меліта Nivona отак перед приготуванням скрипить, давайте так назвемо. Це, в принципі, можна вважати аналогом предзмачування. Тому що що стається? Нагнітається тиск в заварній камері, після чого цей тиск відкриває вихід каві з заварного блоку. То це в нас предзмачування. Дивіться, яку красу варить кавоварочка. Взагалі крутяк. Ну і таблетка вже, в принципі, аби не впала, була би гарною. Так, що нам лишається? А, до речі. Давайте дивитися ближче. Це коли Меліти Нівони так працюють, це у нас функція аналогу предзмачування. Давайте зайдемо в налаштування. Арома. Інтенс стоїть такий. Це динамічний, постійний, це, в принципі, відімкнути. Інтенс – це надпотужний, і індивідуальний – це от якраз ми можемо виставляти на кожен напій. Давайте зробимо індивідуальний, бо не на кожен напій нам потрібна оця суперміцність. Шукаємо українську мову, звичайно, раз ми вже в налаштуваннях. В принципі, так, наче тут я її не бачу. От, але це, звичайно, німецька версія кавоварки, може в цьому запитання. Так, тепер нас цікавить молочні напої. Під'єднуємо нашу трубочку. Тут оця фірмова система, новий капучинатор. То зараз ми його і протестуємо. Його всі рекламують на 8 серії. То що він справді відмінний. Лате макіато, вперед.
Але там досить якась хитра система, я не дуже розумію, чому. Так. Навіщо це треба? От. Але щось, певне, є в цьому. Так, пішло молоко, а зараз буде піна. Навіть по звуку ми відчуваємо, як змінюється робота кавомашинки. Зрозумів. Цей капучинатор піне таку бархатну піну от, в досить великому об'ємі, що, в принципі, не сказати би, що є правилом, бо навпаки, якщо ми робимо бархатну піну, ми отримаємо її невисокою. А якщо ж пінка висока, вона з великими пузирями. А тут висока пінка з малими пузирями. Отак можна розуміти. Так, от можемо зупинити, бо нам в чашку цю краса може і не влізти. Да. Робить лате і, певне, інші молочні напої. Ця машинка теж причудово. Да. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну так. Ну, така вийшла у нас. От так виглядає наша кавоварочка. Давайте дивитися, як готує. Наслідник всіх надбань Нівони за великий час виробництва цих моделей восьмої серії. Восьма серія була, так, скажімо так, сучасних серій Нівон. Одна з перших. Були більш старіші, але вони на основі старого Боша були зроблені, тому їх не рахуємо. А тут же сучасний заварник, сучасний мультиклапан, все сучасне. Ну, ця модель додала до цього аналог предзмачування, кольоровий дисплейчик та, в принципі, досить приємне керування. Як по мені, так дуже просто. Коліщатком обираємо, що ми хочемо, натискаємо готування і в результаті отримуємо отаку гарну каву з такою високою пінкою. Це я запустив ще якраз оце предзмачування, що наша машинка може зробити. А так, ще раз про керування. Просто коліщатком обираємо, що ми хочемо. Американо навіть з водою буде, то як треба, класичне приготування. Капучино, лате, все гарно намальовано, все зрозуміло. А в кавомашинки пробіг около 5000 чашок.
От загальна кількість 4900. І восьмий місяць 21 року. Та, в принципі, це все. О, така гарна кавоварочка. Якщо цікаво, звертайтеся.